Наш вихід один – опиратися цим всім речам. І ці всі балачки – це балачки на виснаження. Це теж частина якоїсь певної стратегії нашого ворога. Щоб таких балачок було чим далі, тим більше. Тобто, тому що тобі завжди говориться слово перемир'я, і воно таке дуже солодке. Люди за ним сумують. І чим більше вони його, чим частіше будуть чути, тим більше їх буде виснажувати слово війна. Бо вони і до нього вже звикли. Тому я не керуюсь цими балачками. Можливо, я б порадив людям менше дивитися цих новин про перемир'я, бо тому що ця війна надовго. Ізраїль, наприклад, держава, яка воює з початку свого заснування. Там кожна людина проходить військову підготовку. Може, нам пора просто всім стати на оборону нашого краю, показати світові, хто ми такі. У нас не так, я б сказав, що виглядає вже аж дуже ситуація, якщо подивитися зі сторони світової спільноти, не будучи українцем і взагалі не знаючи, що це таке, просто подивитися, що відбувається, отут Росія, Україна, що там відбувається, так? Тому це у нас дуже багато роботи. Власне, я б сказав, що це нам треба працювати з світом, світовою спільнотою, конкретно про себе заявляючи. На культурному щабелі це в першу чергу. Тому що політичний він має стояти на твердому пласті, власне, такому культурному. Скажімо, якщо Штати, от сполучені ми беремо, це ж певне утворення без національного костюма. Тобто, це щось таке колоніальне, щось таке утворене, новий світ, тобто який прийшов і знищив старий світ, і зараз їм за це дуже соромно. Тобто за ці резервації, які досі існують. Тобто корінні народи Сполучених Штатів – це не люди з американськими паспортами.